Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом е, різні смаколики. Сьогодні у нас ось такий е, пляцок ЧОРНИЙ ПРИНЦ. Називається е, такий пляцок, а ми його назвали ЧОРНИЙ ПРИНЦ непередбачуваний. А чого непередбачуваний? Дивіться до кінця відео і будете знати, чого ми так його назвали. Я буду сьогодні у машинці. Можна і так робити. Беремо пів літру квасного молока або е, сметани. У мене тут сметана з квасним молоком. До неї додаємо повні дві столові такі повні ложки соди. Навіть ще чуть-чуть дам, бо то не повна сі получила. Так, це розмішуємо і най трохи гаситься. Додаємо сюди п'ятсот грам цукру. п'ятсот грам. Додаємо сюди два яйця. І все гарно розмішуємо. Так, так само, то легко все запам'ятати, всього по два. Два стакани так само. У мене стакан тут е, двісті п'ятдесят грамовий. п'ятсот грам муки. До цієї муки я ще даю е, чайну ложку розпушувача. Я даю і даю сюди е, дві столові ложки какао. Ось так. І це все гарно розмішуємо. І будемо додавати до, е, цієї, до цієї маси. Какао обов'язково просійте, аби не мало е, грудочок. Я, як завжди, ніколи е, спочатку не, не додаю всю муку. Даю, даю частинку лишаю. Це все розмішуємо.
Все, то готове. Тут тісто. Тепер викладаємо на бляшку. Бляшка у мене двадцять два на тридцять шість. Як завжди я не користуюсь. Так, виливаємо сюди. Це найпростіший пляцок, який і, і смачний. Е, муки я дала трошки не до... Дві тих чайні ло-, е, столові ложки, що давала я какао, я їх і лишила. Ось тут так є дві столові ложки. І будемо випікати при сто вісімдесят градусах до сухої шпажки. Десь приблизно двадцять п'ять, ну десь тридцять. Думаю, що коло тридцять, двадцять п'ять тридцять. Так, треба оце ось з середини отак забирати лягай по боках, аби був рівніший вам корж. Або отако розтрясти. Ось такий виходить корж. Можна, е, можна вже його розрізати, е, коли простине, і ро-, і так перемащувати. Але я буду ще один такий самий аналогічно робити корж. Цей пляцок називається ЧОРНИЙ ПРИНЦ. З мого с-, оди зошита ЧОРНИЙ ПРИНЦ. Дуже простесенький, старого зошита. От, і дуже смачний виходить. Е, дивіться, хочу вам показати. Я врізала, е, смужки отакі во. І цей корж я пекла, що отакий виходить, е, що я давала у сметану соду. У сметану давала. А, це, а цей корж, яка різниця? Е, цей корж я пекла, що гасила оцтом соду. Е, а ви собі дивіться, який, який вам краще виходить, який вам краще сі подобає. Оцей, е, я пекла при сто сімдесят градусах і давала, е, соду, гасила оцтом. Оцей пекла при сто вісімдесят градусах і, е, соду у квасному молоці. Ніби то в мене було трошки сметани, трошки квасного молока. Яка різниця навіть виходить з цього? Він дуже м'ягесенький виходить такий. От, ще зробимо крем і перекладемо. Яка різниця виходить? Бачите, яка різниця виходить? Коржів навіть різниця. Тут він більш пористий, що з соду вгашений, а тут він більш такий цупкіщий.
А ви вже як собі хочете. Так, отакі два коржі у нас. Отак перемащуємо, до нього робиться, отак він ці перемащує, до нього робиться заварний крем з додаванням масла і три ложки е, маку, перетертого і запареного. Але я не буду е, перемащувати, бо він у нас ці буде тепер називати е, чорний принц непередбачуваний. Так що, що в нас отут, дивіться, як <laughs> маленький внучок дуже хотів пляцка. І каже мені, я хочу пляцика, і все. І так, що, що баба мусила врізати цього пляцика і, і дати йому, він відщипнув, і я врізала, я не буду робити, робити крем. Цей пляцок, коли ви перемастите, і зверху можна залити ще шоколадом або люкером. Так само поливку зверху шоколадну. Він дуже гарний виглядає і дуже смачний. Я колись його по весіллях пекла. Він простенький і дуже смачнесенький виходить. Дивіться, який то то. Ось такий. Ось такий смачнесенький дуже пляцок виходить. І крем такий, ну, звичайний заварний крем з маслом і додається до нього маку. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ми сьогодні у Львові, у наших дітей, і ось такий наш маленький Владиславчик почав їсти пляцок, і баба за того назвала його непередбачуваний. Ну, бери, показуй, як ти, як ти здьобав. Як ти здьобав? Ану. Най буде й так. Ану, рученько ще так, як ти там. Та більше, так, як ти он там був. Ану, таку велику, великий кусок такий відривай. О, о, смачненький? Смачненький, <laughs> так, добре. <laughs> Тобі подобається, що баба при, принесла, привезла тобі? О, я хотіла перемащувати, і у нас неперемащений такий буде на їді. На їді то такий, отакий у нас е, чорний принц не, непередбачуваний. <laughs> Називали, назвали ми його. Так що готуйте.